Привіт, громадо! Як справи? <laughs>
Вітаю, друзі! Ми знову з вами. І знаєте де?
Та це, напевно, тритон серія, турнір шордеку, фінал, та може ще і heads up!
Так! Так! Так!
Єй!
Так! Це те, на що ми всі чекали. Руї в хедзапі. Вау!
Це дуже круто. Ну тут буде на що подивитися. І я дуже радий, що разом зі мною Денис Чуфарін, бо він дуже добре розуміється на цій грі. Він приділяє дуже багато часу, щоб вдосконалюватися саме в турнірному шордеці, бо, spoiler alert, Дениса, сам скажеш, куди ти готуєшся поїхати?
Ну, я не знаю, про що ти. <laughs>
Ха-ха-ха, окей. Ніяких спойлерів. Але насправді, в попередньому епізоді я вже дізнався від Дениса дуже багато чого цікавого, але, Денис, підкажи мені, мені щось таке натякає, що heads-up у шордеку в турнірах буде зовсім іншою грою.
Ну так, тобто потрібно розуміти, що хедзапі, ну як і в цілому хедзапі в турнірному ми розігруємо майже всі руки. Можна навіть сказати, що в шортдеці буде розіграно менше рук, ніж в техаському холдемі в хедзапі. Префлоп. В цілому гра певною мірою схожа на хедзапи в Техасі, так, бо тут вже дуже широкі спектри, і вже гра йде не навколо стрітів, там фулхаусів, флешів, а все ж таки топ-пари тут мають свою силу.
Угу.
Проте, звісно, не так часто, як в Техасі. Тобто в Техасі старому там в тебе і хай-карта може вирішити і так далі. Тобто просто, знаєте, якщо ми граємо умовно, так якщо сказати, якщо ми граємо там повний стіл в short deck, то ми просто повинні накинути там дві комбінації чи півтори комбінації плюс по силі для того, щоб розігрувати. Ну, умовно, якщо в Техасі це буде топ-пара, то в шортдеці це буде там мінімум стрейт, ну, так. То в хедзапі, якщо для вас хай-карта це окей, то тут вже це мінімум топ-пари. Ну, я сподіваюся, вас не заплутав.
Ну, я побачив, як у попередній роздачі Річард дуже впевнено вибив на тьорні Руї з топарою.
О, бач?
Але там була така скоординована дошка і спарилася сімка, тож можна зрозуміти.
Угу. Ну, не скоординовані дошки – це рідкість цих грі в цілому.
Ну так.
Ну, ось, бачите, то тут супернац був у Руї, насправді, на флопі. В якому сенсі, що у нього було нацове дро на стрейт, і плюс раннер флаш, плюс оверкарти. Але терн все змінив, і зараз може бути дуже цікаво. Бо на місці Йонга потрібно грати все ж таки рейз, захищаючи. Бо це єдина вулиця, де ти можеш реально зараз заробити.
Так, прямолінійно, так, відкрито, але потрібно рейзити.
Угу.
Бо там так багато equity у Руї, не тільки тому, що у нього туз дама, там, а просто подивись, то там може бути там якась дама король, suited, якийсь flush draw і так далі, і так далі, і так далі. То занадто багато. Ну, плюс вісімку ніхто не відміняв. А навіть стрейт, якщо у того ж Руї, він йому важко вже тиснути тут 3-bet, чи там 3-bet all-in ставити.
Угу.
Ну, хоча він може, звісно. Ну, добре, він.
Ну, Руї то може.
Так, він грає call, абсолютно логічно.
<laughs>
Ну і плюс Річард на батоні, він відіграє вісімку, яких, ну, в нього дуже багато в спектрі 8 іксів, і це виглядає наче абсолютно логічно.
А тепер є full house, і от наразі буде велика ставка від Річарда. Як ти гадаєш, Денисе, чи тут нормально буде Руй відскочити?
Мені не подобається ідея великої ставки тут, прям, тому що реально, ну, тобто ти ж розумієш, що flush сильніший за full house.
Так, але ти завжди кажеш, що флашів не буває в short deck у.
Ні, я маю на увазі, що тобто в тебе value, ну, тобто Руй тут думає з туздамою, звісно, він думає, але тут, ну, я не знаю, як тут можна натиснути call на такий sizing. Бо, ну, тобі конкретно кажуть, друже, ну, тобто, в мене 8х або блеф. Ну, тобто, частка цього блефу все ж таки закрилася на рівері, так?
Угу.
Причому 8х сильний, так? Ну, не просто 8х, а там 8-10, 8 валет, 8 туз. Скоріш за все. Бо він може думати про те, що Річард чекне trips. І тому він вже, ну, такий, окей, якщо він чекне trips, тоді я блокую туза, якщо я блокую туза, о, ну, то він пішов.
Платить.
Але, так.
Просто платить. Угу.
Ну, це в них якісь взаємини між ними. Я думаю, що ця логіка була розкручена саме таким чином, то, що він не ставить на value пусту вісімку, він ставить же full house, full house я блокую, а може flush draw він би не рейсив. І тоді, якщо так подумати, то ти тоді, ну, легко тиснеш call.
Але ж скільки ж там вісімок? Це ж офсютні комбінації також всі.
Дуже багато. Але, ну, ще раз, подумай, що 8х без full house у не ставить. Ну, тобто, це, якщо ця інформація є правдива, тобто ми не знаємо, тоді його call має сенс, тому що одна з небагатьох вісімок, яка поставить на рівері, це буде туз 8.
Угу. Угу. Ну так, він блокує. Ну, з такою логікою все одно краще відбивати з двома парами.
О, вже ж, вже ж. Ну, він просто стверджує, що, на його думку, Річард переблефовує там просто, ну, неймовірно.
Ну, насправді там є можливість дуже сильно переблефувати. Бери будь-яку дев'ятку і танцюй.
Ну, ти почни і рейзити на тьорні.
Ну так, але насправді чи Річард Йонг саме той опонент, від якого ми будемо очікувати там купу блефрейзів?
На мою думку, ні. На мою думку, ні.
І на мою думку також.
Але, ну, Руї.
<laughs> Ну come on, Руй нікого нічого ніколи не боїться. Він вже доводив це мільйон разів.
Руї за кермом. Так.
Він як термінатор.
<laughs> Який саме? <laughs> Та тисяча?
<laughs> Другий, звісно. Ну, звісно, другий Термінатор.
Так, ну, так, ну добре.
Найкращий. <laughs>
Але, знаєш, був такий момент, коли <laughs> йому потрібно було потім йти у відпустку. У мене просто асоціація така. Мені потрібна відпустка. <laughs> Ну, добре. Так, ну, король хай, ну, проти стріта якось не дуже.
Ой, клас, як я обожнюю такі дешеві блефи, коли вони проходять. Ну це просто.
А це не блеф.
Дама.
Це стрейт.
А, стрейт! Фу ти, блін.
<laughs>
Блін, я дивлюся, у нього дама хай там з сімкою.
Так.
Ой, класний блеф. Ні, це value bet, звісно.
Все нормально, все нормально. Все нормально.
Окей.
Так, ну добре, ми можемо сказати, що Руї не ізолює король 7 зараз. Тобто, ну, він має змогу, він має можливість періодично ізолювати подібні руки. Бо це файна рука, бо має блокера на короля, і в цілому постфлоп не дуже, не дуже гарно грає. Зараз відігруємо чек-чек. Окей, і Річарду ставити, ну, я не бачу сенсів. Знаєте, якщо Річард тут ставить, то це просто настільки або грайливо або так, або грайливо тонесенько, або, ну, підберіть ваші варіанти.
Next level value bet.
Так.
Я кажу, що це next level value bet. А якщо він наразі зіграє ще check-call і не викине, а він зіграє check-call, так.
Так. А він call зіграє, він, ну як? Так, а як він там викине? Ну, тобто, ну, після. І бач, Руї також посміхається, каже: оце було тонесенько, так, оце було тонесенько.
Руї щойно сігму зробив просто.
Так. Ну, добре. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Річард, то бач, Руї, він зіграв такий open raise, окей. У Річарда тільки, ну, є дві опції, я тобі скажу. Це 3-bet, не all-in, або call.
Угу.
Тобто можна зіграти.
Ну, типу, 1 500 000 чи скільки отаке?
Так, і call all-in. Тобто, розумієш?
І коли, ну.
Так. Там вже буде вистачати. Тобто, але зазвичай це call просто.
Ну, не знаю, Денис, ти це сказав? От у мене мурашки побігли. Просто трошки бентегу відчув.
<laughs>
Я просто уявив собі цю секунду, я граю 3 bet з валет 10, Руї каже all-in, я такий: ну, Денис сказав, що це call.
Snap. Snap просто радісно.
<laughs> Call.
Так. Ні, ну там просто вже буде так багато чіпсів, що потоці будуть неймовірні. І тебе equity вистачить. Ну, я би посперечався стосовно чеку з вами 10, бо ну, тобто, це такий більше техаський чек, знаєте. Ну, в сенсі, що ну, там, захиститися там якось ну, туди-сюди.
Угу. Але не хедзапний, не хедзапний.
Ну, так.
Це просто, знаєш, десь відкрився в турнірі пересічному з середньої позиції.
Угу.
Тебе там великий блайнд підбив, і ти такий: ну окей, візьму чек тут.
Ну, бачиш, тобто, так, Річард грає максимально пасивно, і знову ж таки це доводить те, що той call з туз дамою був марним.
Разочок.
Ось і, ну, поки що те, що от ми бачимо. Звісно, Руї цього не знає, але я думаю, що у нього так багато досвіду з Річардом, що
Ну, має бути.
зараз. Так. Ну, добре, ми граємо знову ж таки спокійно. Флоп, король, король, дама. Часто буде ставка від Річарда, я хотів сказати, але він <laughs> супер пасивно грає і Руї перебирає на себе. Абсолютно зрозумілий bet від Руї. Тобто він каже: "Окей, мій опонент грає check-fold". Ну, тобто, ну, тому що в цілому він може часто собі дозволити тут ставити на король, король, дама. Якщо опонент не грає check-fold, вау. What is going on? Come on! <laughs> Тобто,
Я теж здивований. Я сиджу, Денис, і думаю, ну, Руй точно буде блефувати.
так він буде.
<laughs> Вау. Оце кайфова роздача. Чистий кайф.
Так, це просто все перевершило. Тобто, розумієш, вона в цілому, в теорії повинна була виглядати так: bet call, check call. Ось, по факту вона виглядала check call, lead raise. <laughs> Так, і знову ж таки, Руї не ізолює 10-6, грає чек, окей, зрозуміло.
Угу.
Річард від захисту, знову ж таки, він може і має право тут ставити, бо в нього є. Ну, я думаю, що він взагалі без рейза буде грати префлоп. От в мене є таке відчуття, я знаю подібних гравців, так, вони, ну, більш схильні хедза брати.
Угу.
Так. Ну, все через лімп, далі подивимось на флоп. Ось. Ну, це не така погана стратегія. Але знову він грає lead, правильно я розумію?
<laughs>
Тобто, так, правильно, так, check call, bet. Окей. Ну і river Руї вирішив блефувати.
Просто накидав чипсів, він більше под бета вліпив.
Ну так, це так.
Просто на тобі, у мене тут все супер круто.
Так.
Тобі ти навіть не уявляєш, Річарде, наскільки в мене все круто тут.
Якщо Річард тут кидає, боже, а він скидає, то це означає, що Руї повністю, повністю знає, що буде далі.
Кидає.
Ну, тобто, розумієш?
Він контролює матч.
Так, він контролює матч, і це, ну, максимально філігранно було зараз. Ну, тобто він повністю. Ну, я знаю, що ти завжди скинеш до рівера, тому оця роздача отак і була. Тобто просто ти завжди fold, і це насправді так.
Угу. Ну, ми вже давно розуміємо разом з глядачами, що Руї грає не карти, він грає опонента.
Знову ж таки, Річард скіпає 6-6-10, там, де в нього всі 6 ікси є, і він знову ж таки і під slow play. Я думаю, що є доволі висока ймовірність, що він би, ну, поставив би все, що на 6х на флопі. А і тут пішов тонкий добірний bet від Руї, тобто він дав другу частину. Ви бачив, як він впевнено хотів показувати?
Value бетив.
Так, він впевнено хотів показувати, тобто він подумав, що все ж таки і шістку завжди поставить Річард і прочекає якогось туз high.
Угу.
Ну, тобто, отак от він відчуває його спектр.
Ну, ти знаєш, от я дивлюся на цей heads-up, друже, я не знаю, може це моє уявлення, але мені здається, що на енергетичному рівні у Річарда як начебто дуже сильно не вистачає енергії, а Руї заряджений, ой!
Так. Ну, бачиш, тобто, це перший залець.
Просто.
Тобто, знову ж таки, 9-6, король 6 і так далі, 10-6, це все файно. Я знаю, я Руї давно <laughs> дивлюся, і він 9-6 обожнює, він майже не скіпає її ніколи, не тільки в хедзапі. <laughs> Ось, він не зіграв raise, Річард зіграв call.
Просто 9-6 — це його улюблені карти і не тільки в покері.
Так.
<laughs> І не тільки в картах.
І тут, так, ну, зрозумілий чек від Руї чому? Тому що ця дошка не підходить його спектру сильному, так? Плюс він реалізовує своє equity.
Слухай, а чому такий великий bet в туза? А, ні, невеликий, середній.
Ні. Ні. Там було 1,5 мільйона, він 30% поставив.
Нормально, так? Угу.
І доїхав як треба.
Це як на півблеф виходить. Тож, типу, може, є якийсь fold equity, але якщо хтось зіграє call, то, скоріш за все, я позаду, ну, може, попереду проти якихось там валет-дама, умовно, якщо пасивно зіграли. Так, і
Ну, проти валет-дами попереду важко буде. <laughs>
валет-дама.
Ти уявляєш, скільки equity у валет-дами там просто? Там 8 аутів тільки на стрейт, і плюс ще 6 аутів <laughs> на валет та даму. Тобто це 14.
Але їх же теж можна виблефувати, ну, на рівері потенційно.
Ні, звісно. Ні, ну я просто до того, що... Ну, ти попереду, але там не.
Ну так, там умовно попереду. Ви не бачите, я лапки показую.
Так. Так.
Чи лапки?
О, ну, зараз ми побачимо, хто тут покаже лапки.
<laughs> У мене лапки у шордеці. У шордеці у мене лапки.
Так, тут 7 проти валет 10. Тобто, бачите, Руї максимально домінує, він не дає можливості навіть продохнути і Річарду. І що йому? Ну, тут тільки якщо карти допоможуть Річарду, в нього буде може. От я такої домінації ще й не бачив, чесно кажучи. Що, так?
Ну, по-перше, я тобі так скажу, що Річард, я так розумію, він в цілому більш-менш вау, raise, круто. Олдскульний гравець, так чи інакше, і миттєвий.
Угу.
А Руї, він все ж таки, блін, просто паротяг.
Боже, який він просто неймовірний. Це Руї неймовірний, я вам кажу, друзі. Дякую, дякую вам за такі. Ми, до речі, наступний епізод буде ще продовження цього хедзапу. То дочекайтеся.
Так. Мені чесно, шкода, що все це закінчилося, але ми скоро побачимося, і це продовжиться, друзі. Обов'язково підписуйтеся, ну і вподобайка не завадить.
Так. До побачення.